На останній оперативній нараді під головуванням міського голови обговорювали і стан комунального підприємства «Дорожник». У першу чергу очільника міста цікавило, чи готове підприємство до зимового періоду, скільки вже заготовлено піщано-соляної суміші та у якому стані знаходиться техніка. За словами директора підприємства Валентина Лапшика, на сьогодні «Дорожник» вже заготовив 180 тонн піщано-соляної суміші. Решта буде виготовлена незабаром.
Значит, если мы приготовим полностью, у нас даже останется 8 до 80 тонн соли, чистой соли. При приготовлении у нас сейчас 500 тонн соли. 400 тонн соли надо для того, чтобы приготовить 8% составы соляно-песчаной смеси. И 100 тонн остается, до 100 тонн, там может быть немножечко меньше, остается для посыпки в случаях большого гололеда чистой соли. Вот такой запас.
Роботи з підготовки автопарку підприємство розпочало з початку жовтня. Та навіть за такий короткий термін вже вдалося підготувати чимало одиниць відповідної техніки.
Значит, 6 единиц, 6 КДМ, 4 КДМ на сегодняшний день готовы. 2 грейдера, грейдер один готовый. Погрузчики 2, один борт готов, за столовую волю я вам сказал, столовую волю в ремонте. Автобус для перевозки людей есть, КрАЗ, ну, только подвесить отбойный брус и все. Вот примерно такая ситуация.
Станіслав Сафронов доручив директору «Дорожника» і надалі працювати у такому активному режимі та бути напоготові. Адже як тільки у місті випаде перший сніг, техніка повинна миттєво розпочати свою роботу.
Я колись у вас був, пам'ятаєте, ви мені заводили всі транспорт, кожен заводився транспорт і з місця зрушувався. Що я бачу, що він в змозі виїхати, в змозі виїхати по завданню і буде працювати на користь нашої громади. То ви всі комунальні підприємства.